На вулиці Соборній обласного центру сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. В неділю вранці водій БМВ за попередньою версією не впорався з керуванням та наїхав на бордюр. Авто перекинулось, внаслідок чого серйозно травмувалися пасажирки легковика. Керманичем БМВ виявився інспектор патрульної поліції, який зараз перебуває у відпустці. Це підтвердили і в управлінні.
За попередньою інформацією, 14 серпня в 6 годині 40 хвилин автомобільний транспорт БМВ 530, яким керував дійсно патрульний патрульної поліції, порушив правила дорожнього руху, здійснював випередження і не врахував дорожнього покриття, чим здійснив зіткнення з бордюром і допустив перекидання даного автомобільного транспортного засобу. В результаті події в автомобілі знаходилось 5 людей, в результаті події потерпіло є 3 людини.
Травмованих дівчат з місця події забрала швидка. Їх доправили в травматологічне відділення центральної міської лікарні. Лікарі кажуть, що стан у потерпілих стабільний та загрози їхньому життю немає.
В наше відділення поступило в неділю вранці поступило дві дівчини. Одна дівчина, одна пацієнтка з переломом лівої ключиці, стан задовільний, вона прооперована зразу в ургентному порядку прооперована, стабілізована ключиця, поставлена пластина. От, і все. Друга дівчина, там є відкриті уламкові переломи обох кісток правого передпліччя і численні переломи кісток правої кисті, фаланг пальців і п'ясних кісток правої кисті.
Медики переконують, що дівчата проведуть на лікарняному ліжку близько 2 неділь до повного одужання, а водія БМВ чекає кримінальна відповідальність, якщо його вину буде доведено.
Надалі відбувається службова перевірка. Злочин містить ознаки публічності, тому якщо навіть буде претензій, в принципі, зараз немає потерпілих до водія, якщо все ж буде доведено провину, патрульний буде відповідати відповідно закону. Хотів би наголосити, що ніхто не буде прикривати патрульних, якщо вони дійсно мають провину, і в даному випадку. Але все ж звернутися хотів би до всіх, хто кричав вже вчора, що все пропало. Патрульні роблять дуже багато хороших справ кожного дня. На це менше звертають уваги, ніж на те, що стався один такий випадок. І якщо патрульний дійсно винний, він буде відповідати закону, відповідно закону і буде звільнений з лав Національної поліції.
У водія взяли кров для експертизи на вміст наркотиків. Це стандартна процедура у випадках, коли в ДТП травмуються люди. Усі обставини справи тепер будуть з'ясовувати в прокуратурі області.